Липня на трасі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу Антонівки сталося смертельне ДТП. 42-річний водій «Фольксвагена» зіткнувся з «Ауді» під керуванням 32-річного рівнянина. Від отриманих травм загинули водій і двоє пасажирів «Фольксвагена». Керманича іншого транспортного засобу госпіталізували до лікарні. 7 годин медики боролися за його життя. Врятувати чоловіка, на жаль, не вдалося. Слідство триває. У Рівненському районі чоловік облив бензином та підпалив свою дружину. Сталося це у селі Шубків. 44-річний місцевий, керуючи автомобілем після сварки на ґрунті ревнощів, відвіз 41-річну дружину в поле, пристебнув ремнем безпеки, облив автомобіль, жінку і себе бензином та підпалив. Постраждала зуміла вибратися з автівки і вскочити у калюжу. Таким чином вона загасила полум'я. Медики діагностували у потерпілої 70% опіків, а 44-річний кривдник помер у лікарні. Відкрито кримінальне провадження. На Рівненщині вогонь забрав життя чоловіка. Сьогодні уночі у селі Глинськ Рівненського району виникла пожежа в житловому будинку. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, оздоблення кімнати, покриття та перекриття будівлі. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили мертве тіло чоловіка 1958 року народження. Причини виникнення пожежі та розмір завданих збитків наразі встановлюються фахівцями. Поліцейські затримали 38-річного здолбунівчанина, який збував наркотики. У зловмисника провели дві оперативні закупки канабісу. Збувачу вже повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. За скоєне йому може загрожувати до 10 років за ґратами. На Дубенщині поліцейські зупинили бус, в якому перевозили безакцизні цигарки і спирт. Поблизу Панталії правоохоронці зупинили «Мерседес» за порушення ПДР. Під час оформлення адмінматеріалів 21-річний керманич помітно нервував, а з вантажного відділення відчувався запах алкоголю. Провівши перевірку транспортного засобу, правоохоронці вилучили підакцизний товар. Розпочато досудове розслідування. Цими вихідними рятувальники ліквідовували наслідки негоди на Рівненщині. В місті Костопіль було підтоплено 8 прибудинкових територій приватних господарств, з яких один житловий будинок. За допомогою мотопомп ДСНСники оперативно відкачали воду з підтоплених територій. Також поблизу села Данчиміст Рівненського району розчистили проїжджу частину дороги від поваленого дерева.
Наразі у мене все. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого і актуального. До зустрічі!